Виконуємо завдання 2 практичної роботи 2.3 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Нам потрібно написати електронного листа вчителю. Для написання листа я скористаюся поштою Microsoft Outlook, хоча ви, звичайно, можете використати і пошту Gmail або пошту Ukrnet. Отже, створимо новий лист. Для цього натискаємо «Новий лист». Якщо ви використовуєте якісь інші поштові сервіси, то там схоже. Шукаєте новий лист, поле «Кому потрібно ввести електронну пошту вчителя». Вам потрібно вказати ось тут електронну пошту вчителя. Я вказав власну. Давайте напишемо тему, щоб було зрозуміло, про що це. Улюблене місце для подорожей Україною. Тепер напишемо сам лист. А саме, спочатку вам потрібно привітатися вчителем, а далі потрібно описати місце, яке ви відвідували, подорожуючи Україною. Кожного з вас, зрозуміло, це буде щось інше, я напишу власне. Тепер в інтернеті знайдіть декілька зображень фото з краєвидами обраної місцевості. Відкриваємо браузер. Я шукаю, зрозуміло, Підгорецький замок. Ви щось власне. Перейдемо на вкладку зображення.
Виберемо потрібне зображення, клацаємо по зображенню правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу, я збережу на робочому столі. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Давайте знайдемо ще одне зображення. Повертаємося до пошти. І тепер дані зображення вставимо в електронний лист. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення», якщо використовуєте пошту Microsoft Outlook. Вибираємо зображення, знаходимо зображення, виділяємо одночасно, затискаємо лівою кнопкою миші та протягуємо. Хоча можна, звичайно, вставити і по одному. Хочете зображення, можете трішки зменшити. Хай залишається ось так. Єдине, що я вам раджу в кінці написати, від кого цей лист, щоб вчитель зразу дізнався, що це від вас. Напишу з повагою Шевчук Олександр. І для того, щоб надіслати лист, натискаємо кнопку «Надіслати». Отже, лист надіслано. І тепер вчитель має надіслати відповідь. І поки він надсилає відповідь, відкриємо графічний редактор Paint. І в Paint вам потрібно написати «Я люблю Україну». Чому люблю це сердечко. Виберемо інструмент текст. Давайте виберемо колір червоний, розмір зразу більший 72. Я виділяємо, нехай буде жирне. Ще збільшимо, нехай буде 140. Натискаємо Enter для підтвердження. Можна ще більше. Перетягнемо десь сюди. Тепер нам потрібне сердечко. Ось тут є в нас фігури. Виберемо ось тут фігуру з сердечком. У нас червоний колір. Давайте збільшимо. Зафарбуємо його, виберемо інструмент заливка банку з фарбою, клацаємо всередині. Тепер, бачите, я зменшив масштаб і збільшив розмір полотна. То, щоб збільшити, тягнемо за такі квадратики.
І допишемо Україну, а можливо, власне місто чи селище напишіть. Зробимо ось так. Зменшимо. Виберемо інструмент заливка ще, зробимо якийсь ніби як фон. Ось так нехай буде. Тепер збережемо файл. Зберегти як зображення у форматі PNG. Збережемо власній папці з іменем «Я люблю Україну». Вже можна закрити Paint. Вертаємося до нашої пошти. Бачите, відповідь вже отримана. І ми також дамо відповідь на даний лист. Для цього натискаємо «Відповісти» і ставимо зображення малюнка, який ми тільки що створили. Переходимо на вкладку «Вставлення», «Зображення», знаходимо наш малюнок, «Вставити», «Надіслати». На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!